Перевірити своє вміння в знанні рідної мови, історії, літературі та спорті одночасно. Позаду мене все це роблять учасники заходу «Прокачай українську».
Вчора був день писемності та української мови, 27 жовтня. А вже ж сьогодні до цього свята, вже третій рік поспіль, управління культури Житомирської міської ради ініціює такий проект. Також у нас додатково 4 рази на рік проходять курси «Прокачай українську», експрес-курс з української мови, щоденна українська. А безпосередньо сьогодні ми будемо прокачувати українську нашу державну рідну мову в тренажерному залі.
Загалом до заходу долучилися понад 30 учасників, тобто дві команди, які відповідали на запитання модератора щодо української історії, мови, літератури та культури. Тож гравці дізналися багато нового.
Я не знала, що Ліна Костенко відмовилась від звання Героя України, хоча я її дуже люблю, але насправді не знала.
Перевірку знань поєднали зі спортом. Після кожного такого батлу учасники повинні були виконати вправи, які для них підготували тренери.
А ще й ніжку можна підняти. Ну що, як?
Визначили чотирьох тренерів. Вони допоможуть учасникам цього заходу для виконання різноманітних вправ, так, які підкреслюють фізичну форму взагалі, да, взагалі наш стан фізичний. Хоча зараз такі складні умови в нашій державі, але ми все одно повинні підтримувати фізичний стан. Да? Це піднімає наш характер, силу волі, наш дух.
Марія, яка вже встигла постояти в планці, розповіла, вправи для неї були нескладні, але потрібні.
Дуже важливо для нашої розвантаженості, саме коли ти приходиш в зал, мозок відключається і дуже ти можеш тут розслабитись. І українська мова також зараз дуже потрібна для нас, тому це дуже гарний захід тут і спорт, і можна і розслабитись, і подумати про українську мову.
За словами організаторів, такі заходи проводитимуть і надалі, адже українська – код нашої нації.